З сьомого вересня триває нова кампанія вакцинації проти грипу та ковід дев'ятнадцять для пацієнтів, медичних працівників і працівників соціальних організацій. До сімнадцятого грудня поетапно включатимуть інші цільові групи до вакцинації, зокрема людей похилого віку. Згідно з S N S двадцять чотири, вакцинація проти грипу рекомендована насамперед для пріоритетних груп, до яких належать люди старше шістдесяти п'яти років, стаціонарні пацієнти лікарень, мешканці будинків престарілих тощо, а також працівники дитячих садків. Повний список можна знайти на сайті S N S двадцять чотири. З іншого боку, для бустерної дози ковід дев'ятнадцять список має трохи більше різних аспектів, включаючи пацієнтів із захворюваннями високого ризику старше дванадцяти років. Також можна отримати обидві вакцини в один день. Отримати запрошення на вакцинацію можна, отримавши СМС, записавшись на прийом у центри здоров'я або по телефону.